І буде весна. В Івано-Франківську погасили серію марок. Їх випустили до десятиріччя війни Р Ф проти України та других роковин повномасштабного вторгнення. Марки відображають спротив українського народу російській агресії. В одному блоці чотири марки. Це міні-світлини захоплення аеропорту "Бельбек", воїна у променях сонця на Азовсталі, фото з весілля медиків-волонтерів та світлина піхотинця двадцять восьмої бригади з позивним «Сніжок». Загалом на Прикарпатті буде розповсюджено п'ять тисяч таких блоків.
Ми віримо в те, що е, закінчиться війна, закінчиться війна перемогою України, повернуться е, всі е, військові з фронту, повернуться українці з-за кордону. І, зрештою, ми відбудуємо нашу країну, і наша країна почне нову сторінку, і ми заживемо повноцінно як, як єдине ціле, як європейська країна.
Блок марок «І буде весна» погасили в обласному музеї визвольної боротьби. Марки доповнять музейну експозицію в залі, приурочену російсько-українській війні та Революції Гідності.
В першу чергу слід сказати, мені відрадно і приємно, що ось ці дні Укрпошта випустила нові марки, які присвячені, по суті, десятирічним подіям. А це подіям початку втручання так званих зелених чоловічків у Криму, так званої окупації Криму, з яких, по суті, почалася московсько-українська війна. Відповідно, сьогодні ми вже десять років боремося проти того ж самого окупанта. Відрадно те, що це погашення сьогодні відбувається у стінах нашого музею, адже наш музей продовжує збір експонатів, речей, які пов'язані з московсько-українською війною та Революцією Гідності, і намагається їх продемонструвати громадськості, особливо молодшому поколінню, адже, здається, нещодавно ми були свідками і подій на Майдані, і свідками захоплення Криму, і початку бойових дій на Донбасі, але вже минуло десять років. В принципі, виросли нові покоління українців, вже стають дорослими дітьми, які, ну, тоді були в маленькому віці, які про ці події десь так відрадно чують або десь бачили на якихось відео.
Загальна вартість одного блоку марок – дев'яносто гривень. Загальний тираж – двісті п'ятдесят тисяч. Уляна Нтколюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.